З тої цегли, яку вибрали і яка була цілою, зробили оці от приблизно тут скільки, вісім-дев'ять квадратних метрів. Потім це вібромашина проходилася, трамбувала, і вийшло, що на оці дев'ять квадратних метрів тріщинки були тільки на двох плитках.
За словами чернігівського історика Сергія Леп'явка, площу замостили клінкерною цеглою у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках. Попередньо знищили торгові ряди, які розташовувались тут традиційно. Цеглу робили та клали за голландськими технологіями. З того часу головний майдан Чернігова фактично не реконструювали. Є велика ймовірність, вважає історик, що під землею тут до сих пір знаходяться підвали торгових рядів. Площа підземних приміщень може дорівнювати кільком сотням квадратних метрів.
Я порахував, що тут не менше п'ятсот квадратних метрів. Не треба спеціально стіни ставити. Стіни у цього підвала потужні і так. Ви бачите, вони досить товсті і зараз проглядаються. Підлога там теж викладена цеглою. В таких підвалах обов'язково тільки так і робилося. Значить, зробити нове перекриття, якщо дозволяє висота. І потім зверху все застелити, і будемо мати під Красною площею величезний такий об'єкт, який можна використовувати як художня галерея, я знаю, музей Чернігова, як кафе ті ж самі.
На сьогодні Красна площа Чернігова єдина в Україні, вимощена клінкерною цеглою.